За результатами виконання бюджету Мукачівської міської територіальної громади за січень-травень 2023 року надалі відмічається позитивна тенденція щодо виконання планових доходів. Так, протягом звітного періоду до загального фонду бюджету надійшло 1 мільярд 8 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання склав 112,4%. Понад план надійшло 111,6 мільйонів гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження збільшились на 492,2 мільйони гривень, це майже у два рази більше. По податку на доходи з фізичних осіб з грошового забезпечення, які отримують військовослужбовці, надходження склали понад 600 мільйонів гривень, а це майже 61% до загальних доходів, які надійшли протягом звітного періоду до загального фонду бюджету. Понад план надійшло 96,6 мільйонів гривень. Протягом звітного періоду видаткова частина на потреби військових формувань та інших державних структур склала понад 260 мільйонів гривень. Майже 80 мільйонів гривень профінансовано видатки на проведення поточних ремонтів доріг, які перебувають у комунальній власності, та доріг загального користування місцевого значення. 19,5 мільйонів гривень профінансовано на реалізацію заходів програми розвитку охорони здоров'я для придбання медичного обладнання. 3,3 мільйони гривень з бюджету профінансовано видатки на проведення поточних ремонтів укриттів та приміщень освітніх закладів. Інші видатки, в тому числі видатки соціального спрямування з бюджету Мукачівської міської територіальної громади протягом звітного періоду профінансовано в повному обсязі до потреби головних розпорядників коштів бюджету.